Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми прогуляємось центром міста Черкаси. Якщо чесно, то це була моя давня мрія відвідати всі обласні центри нашої держави. Але то сама була ще малою і боялася подорожувати, то діти були малими і з ними було б важко подорожувати. Ну, ми їздили то в гори, то на море, а ось саме відвідати кожну область України завжди не вистачало часу. Ще досі пам'ятаю, як племінниця вмовляла мене поїхати до Харкова, а я пообіцяла, що пізніше обов'язково поїдемо. І ось Україна у війні, Харків під постійними обстрілами. Тож вирішила більше не відкладати свою давню підліткову мрію. І я разом зі своїми дітьми поїхала в Черкаси. Ну ось, проходимо повз цю гарну будівлю, яка є краєзнавчим музеєм, щоб побачити, як на мене, найгарніше місце в Черкасах – пагорб слави. Неймовірний вид. Але давайте для початку прогуляємось біля троянд. А тепер піднімемось на пагорб слави, де встановлено пам'ятник героям Другої світової війни Черкаська батьківщина мати.
З цього монументу відкривається неймовірний вид на всі Черкаси і на річку Дніпро. А там внизу видніється долина троянд. Спустимось донизу і прогуляємось цим парком. І як же гарно при вході зустрічає нас лаванда. Ходімо, подивимось на неї ближче. Я впевнена, що бджілки і тут працюють і збирають солодкий нектар.
Долина троянд – це назва цього парку. Насправді ж троянд тут висаджено не так вже й багато. Ну ось перші з них червоні троянди. Вони посаджені біля лави закоханих. Символічно, адже червоні троянди є символом кохання. Лава поділена на дві частинки, напевно, для дорослих закоханих і маленьких закоханих. А ми прямуємо далі. Ну, ще трішки подивимося на троянду і прямуємо далі. Тут ось висаджені троянди, як на мене, під назвою Альден Бізен. Я колись бачила таку у каталогах, вона починає квітнути рожевим кольором, а потім відквітає і стає зеленою. Надіюсь, я вгадала цей сорт. А ось вид на парк. Проте найбільше тут мені сподобались ці залиті Дніпром лісосмуги. Ви тільки подивіться, ти заходиш сюди і ніби потрапляєш в якусь українську казку, де обов'язково має бути мавка, Лукаш або якісь інші казкові герої. Як же захотілося мені приїхати сюди ще раз і просто сісти на це каміння і безтурботно дивитися на Дніпро. Давайте ближче підійдемо до води і послухаємо музику хвиль.
Ну що ж, наша прогулянка Черкасами завершується. Дуже хочеться приїхати сюди ще раз. Тут дуже гарно. Мені сподобалось. І на кінець підійдемо до ще одного витвору черкаських митців. Це сонячний годинник у вигляді журавля і стільців. Тінь від голови журавля вказує нам на годину. Правда, гарно? А ми ще раз підійдемо до троянд, адже мій канал саме про любов до квітів. Хочу подякувати вам за перегляд. Бувайте!